У рідній для себе Одесі сьогодні Вівчаренко гратиме за «Динамо Київ», протистоятиме клубу, в якому він починав. Він був у Дюш одинадцять, це футбольна школа Чорноморця Одеси. Але все ж Максим Брагару, восьмий Йон Шпорн, двадцять сьомий Олександр Васильєв, номер сімдесят сьомий Андрій Штогрін, двадцятий Артур Авагімян, десятий номер Гай Хадід, тридцять четвертий Олександр Сирота, другий Костянтин Вівчаренко, п'ятий капітан команди Сергій Сидорчук, номер дев'яносто перший Назар Волошин, хоча, можливо, він гратиме ближче до флангу, а не так, як нам малюють.
сорок п'ятий Паузу
Роман Григорчук, розуміє він, що кияни будь-що намагатимуться активно діяти із перших хвилин. Те, що зазвичай їм дає результат, ось він момент. Для «Динамо» Ванат пробиває Ваната.
у хрест.
Ще раз Ярмоленко отримав м'яч і ніхто абсолютно не перекривав. Напевно, найбільш досвідченого футболіста «Динамо». Одразу вирізає він передачу до штрафного майданчика. Ванат в один дотик пробиває. Не зрушив «Динамо» забити у першому таймі, взяти гру під власний контроль вже від самого початку.
Для
Гучек віддав ліворуч, атакують одесити, зміщення в центр, удар заблокований. Але триватиме атака. І знову Брагару б'є. Нарешті прийшов. Впродовж минулого сезону вже забивав за одеситів. Але забивав винятково у матчах виїзних. Вдома на цьому стадіоні. Ну, був гол з «Металістом», по суті, на цьому стадіоні, але виїзний. А ось гол від Чорноморця і забиває Артур Авагімян. Футболіст, який приїхав у оренду, який знову приїхав у оренду до Чорноморця. Недисципліновано діяли кияни. І ще раз цей момент. Увага на місце перед штрафним майданчиком. Тут нібито все було під контролем киян. І Буяльський тут був, і Шапаренко, футболісти національної збірної України. Путря виконав подачу, скидав Хадіда на Авагімяна. І лише потім, через те, що Шапаренко недалеко вибив, Буяльський програв боротьбу, Авагімян від стійки загнав м'яч у ворота Нещерета. І це те, про що ми вже говорили. Оборона «Динамо» є ненадійною. Щоразу вони пропускають. Так, забивають багато в чемпіонаті України, але постійні пропущені м'ячі додають непотрібну киянам інтригу у матчі чемпіонату. А Авагімян, екс-воротаря донецького «Шахтаря», який відновлює свою кар'єру у Одесі. Падіння у штрафному майданчику. Увага на Олександра Омельченка. Одразу декілька футболістів втратили рівновагу. І Буяльський, і Ванат.
Ось пройшла передача Буяльського. Ні, навіть е, тут вийшло так, що Ярмоленко, як і всі кияни, вкидання на Волошина. Шапаренко в штрафному майданчику і хибить зовсім трохи Микола Шапаренко. Сам не розуміє, як це сталося. Нібито опинився у штрафному майданчику і був готовий завдавати цього влучного удару Микола Шапаренко. Але дуже давно він не відзначався у складі «Динамо». На це є абсолютно об'єктивні причини. Пам'ятаємо про важку травму, якої зазнав центральний півзахисник, який на неї реагував, але забракло Дещиці. Сидорчук не встигає пробити, але віддає передачу Ванату штрафного майданчику. Владислав Ванат пробиває і сейв від Олексія Шевченка. Футболіст у складі одеситів, але при цьому з м'ячем дуже впевнено почувається Васильєв. Ось шанс Ваната. Буквально декілька дотиків у штрафному майданчику. І як справжній форвард Ванат пробиває по воротах. Можливо. Остання хвилина основного часу першого тайму. Помиляється Сидорчук. Можливість виникає для Чорноморця. Хадіда. Його пас до штрафного майданчика. Нещерет. Читає гру Руслан Нещерет. Випереджає Богдана Бойчука. Розчарований Хадіда. Дуже довго господарі чекали на такий шанс, коли буде можливість використати, якщо не кількісну перевагу, то принаймні зони, той простір, який утворюється під час атак будь-якої команди і з'являється за спинами атакувальних футболістів. Бойчук, переважну більшість тайму. Владислав Ванат, головний тренер «Динамо» Мірча Луческу. Стандарт виходить із воріт Нещерет і дістається Андрієві Штогріну. Тримається гравець Чорноморця за голову. Нагадую, що працює система ВАР на поєдинку в Одесі. І поки ще не втручалися асистенти Олександра Омельченка. Нічого йому не підказували, не було перерв пов'язаних із відеоповтором Хадіди. Падіння, можна грати, боротьби не бракує у матчі одеситів та киян. А рефері дозволяє грати. І для «Динамо» це хороші новини, тому що великими силами команда у синій формі переходить середину поля. Ванат, його передача. Шапаренко може й сам пробити. Ні, віддає на Ярмоленка. Ярмоленко! один один! У дебюті другого тайму «Динамо Київ» відзначається забитим м'ячем. Забиває Андрій Ярмоленко. Це його третій гол після повернення із закордонного тайму. Коли, коли на фланзі ось тут сталася колотнеча. Бойчук із Сидорчуком. Далі було зіткнення Ярмоленка та Шпорна. Рефері дозволив грати, і погляньте, скільки футболістів у синій формі атакує, яка прогалина на фланзі у Чорноморця, і цим скористалися динамівці. Розумна передача. По-перше, тут Ванат правильно зіграв, а по-друге, як оцінив ситуацію майстерно Микола Шапаренко, відпасував на вільного партнера Андрій Ярмоленко в один дотик, не залишає шансів Олексієві Шевченку і підтверджує свою прихильність до того, аби забивати. Кричить Роман Григорчук.
Ось тут момент для Чорноморця несподіваний. Штогрін в штрафному майданчику не переграє Нещерета. Ще одна спроба. два один. Чорноморець знову виходить уперед. Андрій Штогрін забиває з другої спроби, але він це робить. два один. І тільки-но прикрикнув на свою команду Роман Григорчук, як одразу ж вони забивають знову. два один на користь Чорноморця.
Слова.
Від воріт ввів м'яч Олексій Шевченко. Далі незрозуміла гра у захисті. Зокрема, від Максима Дячука. І далі той же Дячук, Вівчаренко, вони не змогли заблокувати спробу Штогріна. І з першим ударом впорався Нещерет. Далі щасливий насправді відскок м'яча знову на атакувального футболіста у білій формі. І відзначаємо важливу гру Гая Хадіди. Він взяв участь у першому взятті воріт киян, хоч його не буде в протоколі. І він допоміг Штогріну забити. Сирота та Дячук, у Чорноморця Путря та Бойчук. І також у Григорчука є жовта картка від рефері за надмірні емоції. Ванат суперника обігрує у штрафному майданчику Владислав, але складно йому, бо ж одразу приклеюються до нього суперники. Удар два два! Сергій Сидорчук реалізовує передачу від Владислава Ваната. Активність форварда «Динамо Київ» дається в знаки. І Сергій Сидорчук відзначається першим голом у новому сезоні. І вкотре спільні дії. Сам же Сидорчук і розпочав цю атаку відбиранням м'яча у суперника. А потім просто безліч часу і простору було у Сергія Сидорчука. Десь загубився Лука Гучек. Взагалі не спостерігаємо тут під час оборонних дій. На місці Єрмаков, Брагару теж, а ось Гучек тільки добігає. І саме словенець, треба зауважити, м'яч втратив у боротьбі із Сидорчуком.
Останнім жовтні.
дві тисячі двадцять першого року відзначився дублем у воротах Маріуполя. Сидорчук, Ярмоленко, Ярмоленко на техніку пробиває, але вище стріляє сімка «Динамо». Сидорчук. Він відпасував на Ярмоленка. Андрій хотів футболістів Чорноморця, просів центр поля у команди Григорчука. Миттєва відповідь «Динамо». Одразу шестеро футболістів киян беруть участь в цій атаці. Шевченко тягне цей удар. Караваєв добиває захисника. Ще одна спроба. Ярмоленко! Декілька моментів за одну атаку виникає у «Динамо». І смішно, що ця атака триває досі. Буяльський, Буяльський падіння мусить бути. Рішення рефері про пенальті або штрафний удар, можливо. І ще раз той затяжний момент «Динамо». Шапаренко пробиває, Шевченко тягне. Добивання Обидва були у Гучика, навіть три удари прийшлося у словенця. Далі Ярмоленко виконав пас. І ще раз дивимося. Шапаренко пробиває. Якісний удар. Шевченко на місці. Ваната і інших футболістів. А ось тут Дячук опиняється на ударній позиції. Максим Дячук. Пас від Ярмоленка. Космічної єдиноборства, передачі.
Точності.
Штогрін виграє повітря у Дубінчака. Єде проти Сироти. Розвертається нігерієць. Єде рухається до воріт. Єде, його не стримують динамівці. Простріл. Момент для Чорноморця! І удар заблокований від Богдана Бойчука, але у штрафному майданчику. Ось цей момент. Жодного спротиву він не відчував, прострілював в напрямку на Шпорна. Далі був удар заблокований від Бойчука. Це не пенальті, хоч там Бойчук кричав, що влучання було. Дубінчак. Знову Волошин, може і сам пробити. Ні, віддає передачу. Ванат в оточенні кількох футболістів Чорноморця. М'яч втрачає форвард «Динамо». Притримали Єде. Картка. А, то це вилучення. Це друге попередження для Олександра Сироти, і «Динамо» у меншості перебуватиме у більшості. Без жодних труднощів. І Єде поставив корпус, тримав його за футболку. Це наступний, наступний домашній матч. Єде у штрафному майданчику. Єде стріляє вище воріт. Не можна давати простору цьому нападникові. Він уже продемонстрував, що він вельми небезпечний. І кожну свою нагоду, кожен дотик готовий конвертувати у неприємності для «Динамо». Штогрін зміг віддати передачу. Тонко зіграв Путря і Єде підробив собі м'яч і пробив, на щастя, для Нещерета вище. Здобути для себе той результат, який вони планували. Волошин невтомно рухається усім обширом атаки. Караваєв, розумна передача на Волошина. То ще далі момент для «Динамо». Удар Буяльського заблокований. І заблокований пас Караваєва високоякісний. Та і продовження було як слід від Волошина. Буяльський влучає у Авагімяна, до того ж був дотик щонайменше. Але побачимо, це вже незабаром стане зрозумілим. Тим часом Чорноморець переходить на чужу половину поля. Розрізна передача, вихід на Нещерета, порожні ворота, і Єде забиває! три два Чорноморець на останніх секундах поєдинку із «Динамо» знову виходить уперед. Самсон і Єде, його вихід повністю змінив Горчука.
Романа Григорчук.
Виходила вперед, вже втретє вони виходять вперед. Чи вистачить цього? Передача Авагімяна із глибини, вона проходить.
Шпорн розумно пасує на Ієден, залишає не при справах Руслана Нещерета. І просто порожні ворота вже вражає номер сімдесятий. Результативна передача авторства Шпорна, але ж ми розуміємо, яка роль, коли ЧОРНОМОРЕЦЬ був справді одним із провідних клубів в Україні. І вони таки перемагають. ЧОРНОМОРЕЦЬ вдруге поспіль обігрує «Динамо Київ» із рахунком три два. В травні це було у Києві, а тепер у серпні це відбувається у Одесі. І ЧОРНОМОРЕЦЬ у непростій боротьбі, у вистражданому